На рахунок режисерів, людей і так далі. Ну, по-перше, це не обов'язково можуть бути режисери. Наприклад, люди, які мене інтересують, це просто люди, вони в першу чергу, а не режисери. Це можуть бути, звичайно, якісь там письменники і так далі, і просто якісь там, ну, я не знаю.
Приклад.
Ну, наприклад, приклад там з України, знову ж таки, це, ну, з, ну, як Роман казав, це там Балаян Роман, дуже цікавий як режисер, але я не знаю, чи там, наприклад, з ним би я не йшов спільну мову в плані, ну, якусь на, на рівні якомусь такому, що, наприклад, мені там стільки років, йому стільки. Це може бути просто розмова як з татом якимось. Тобто він там скаже, там, як справа, я кажу, та нічого, то теж у вас добре, ну, там, добре, до побачення. Радий познайомитись. Ну, типу, це може бути таке. А з інших закордонних режисерів, наприклад, то, ну, мене цікавить такий режисер Арно Деплешен, французький. Е, потім е, є ще там різні американські режисери такого кіно. Ну, тобто вони, вони можуть бути, ну, вони не, не, не дуже відомі, але вони, знову ж таки, не з тої школи.
Так називай, називай всіх.
Вони, типу, ну, наприклад, окей, Ноа Баумбах, такий режисер, який е, і сценарист Веса Андерсона, хоча, ну, тобто це відрізняється кіно від Веса Андерсона. Потім,
Вже не старшу майже.
е, да, ну, багато з них хто помирав, теж з цим проблеми. Потім є ще, є ще сценарист, той же сценарист, наприклад, Арно Деплешена Еммануель Бурдьє, який зняв фільм дуже цікавий, «Ядовиті дружби» називається. Зовсім, ну, непримітне кіно, ну, і це не є якийсь такий, знаєте, це трошки, е, я би хотів уточнити, що кінематограф зараз, ну, який, наприклад, нас інтересує, то він не, не зовсім не тому, багато людей думає, що це якийсь артхаус особливий, тобто, що сучасне кіно це іменно ось цей, от іменно артхаус, це якийсь там особливий, там, ну, якийсь тьма і сумбур. Це трохи не то, це може бути, ну, це про, просто то, що, про, про що люди можуть навіть не здогадуватися. Це може якраз іменно саме це інтересує, про те, що люди, бо люди здогадуються про, про тьма і сумбур, про артхаус. Але це вже, ну, це не то насправді, є щось ще інакше, є щось ще з іншої сторони, до чого можна підійти. Оце саме і цікаве є в кіно. Так само і в літературі, і в інших сферах, і в образотворчому мистецтві. Люди звикли думати, що вони розуміють е, сучасне мистецтво чогось. Вони йому так не довіряють страшенно, або вони вже прямо розуміють, що таке артхаус. Це трошки не так, це чесно, це широка, та, вона її, і вона потребує довіри, так само, як кіно.
Широка тема, не можна так, да.
Ти, ну, ти або віриш, або ні, так само в літературі.
А чому довіряють?